Шановні містяни, водії та інші учасники дорожнього руху, сьогодні ми, патрульна поліція, разом з представниками аварійної служби газу проводимо рейд вулицями міста під назвою «Увага, спецсигнали». Хочу зазначити, що пунктом правил дорожнього руху 3.2 передбачено, що у разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком або спеціальним звуковим сигналом водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. За порушення зазначеного пункту правил передбачено адміністративну відповідальність за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це ненадання переваги в русі транспортним засобам аварійно-рятувальних служб, швидкої медичної допомоги, пожежної охорони, поліції, аварійної служби газу, що рухається з увімкненими спеціальними світловими або звуковими сигнальними пристроями. Штраф за дане правопорушення складає 680 гривень. Шановні учасники дорожнього руху, будьте взаємовічливими один до одного, бережіть себе та своїх близьких.